Христино, ти не проти, якщо ми в цьому році не поїдемо відпочивати, а зустрінемо Новий рік у мами? Питає обережно так мене мій чоловік. Проти, звичайно. Ми ж уже готель забронювали, нагадала я. На жаль, доведеться відмовитись. Мамі гроші потрібні, мінімум 100 тисяч гривень, спокійно каже чоловік. От на яку реакцію він чекав? Що я відразу погоджуся, наче мова йде про 1000 гривень. Я набрала повітря, присіла і стала розпитувати, що за негайна справа. Навіть грішним ділом припустила, що, може, мама захворіла і гроші справді потрібні. Але ні, все виявилося значно простіше. Мамі терміново гроші на ремонт потрібні. Нарешті став по суті говорити чоловік. Який ремонт? Що сталося? Я нічого не розуміла, адже всього 2 роки тому свекор зробив капітальний ремонт їхньому будинку. Він наче щось відчував, бо через кілька місяців його не стало, і свекруха залишилася сама. Тепер вона всі свої фінансові проблеми перекинула на свого сина, і мій чоловік чемно їй у всьому допомагає. Поки мова ще йшла про невеликі суми, я мовчала, але 100 тисяч гривень – це вже занадто. У твоєї мами кращий ремонт, ніж у нас, нагадала я. Розумієш, ялинка. Чоловік знову став заплутано розповідати, а я дратувалася ще більше, бо нічого не розуміла. Нарешті таки з'ясувала, що у свекрухи проблеми із стоком каналізації. Вона навіть ванну прийняти не може і в туалет піти. Мама чоловіка спочатку думала, що септик повний, викликала спеціальну машину, та вияснилося, що з септиком все добре, він заповнений наполовину. Просто у свекрухи у дворі росла велика голуба ялинка, і вона пустила коріння, яке пошкодило труби. Тепер все це треба ремонтувати, і то негайно, а у свекрухи таких грошей немає. У нас є певні заощадження, наша дочка вчиться у випускному класі, і ми збираємо гроші їй на навчання. Це перша причина, чому я не хочу допомагати свекрусі. Але є ще інша причина. Ми зовсім не допомагаємо моїм батькам, хоча вони живуть значно скромніше, ніж свекруха. Нещодавно був випадок, у моїх батьків зламалась кухонна шафа. Посуд упав і розбився, і їм треба було і нову шафу, і новий посуд. Сестра моя запропонувала нам обом скинутись і купити батькам нові меблі на кухню. Але мій чоловік став категорично проти, він навіть слухати про це нічого не хотів. Тому сестра взяла кредит і сама купила кухонний набір нашим батькам, бо не могла їх просто так залишити з цією проблемою. Я хотіла хоч набір посуду новий купити, але чоловік навіть цього не дозволив. Він сказав, що ми недавно новий купили, а старий у нас у шафі просто так пилиться. То його батькам цей можна і віддати, наш старий. Мені було дуже соромно, коли я мамі віддавала свій старий, побитий, неповний набір посуду. Але я зробила це так, тому що рахувалася з думкою чоловіка, а він, виходить, з моєю думкою рахуватися не хоче. Крім мене, мамі просто нема кому більше допомогти. Як ти цього не розумієш? Проблема ж така, що потребує негайного вирішення, адже будь-яку хвилину можуть нагрянути морози і снігопади. Що тоді мама робитиме?
Ти ж не хвилювався, що мої батьки мають робити без тарілок? То чому я маю хвилюватися, що твоя мама не може прийняти ванну? Цей будинок рано чи пізно нам залишиться, так що можна сказати, що я відразу вкладаюсь у своє, каже чоловік. Не факт, кажу. Твоя мама ще може заміж вийти, і тоді незрозуміло, кому це майно дістанеться. Я це не придумала. Свекруха сама нам не раз говорила, що їй вдома господар потрібен, і якщо вона зустріне хорошого чоловіка, то вийде за нього заміж. От тепер думай, як вона краще буде вчинити. Я не хочу давати гроші свекрусі на ремонт, а чоловік наполягає на тому, що це необхідність. А яка ваша думка зі сторони? Що мені робити? Як тут правильно поступити?